Чи знаєш ти, що таке засудження інших? А чи помічав, як у людей, що засуджують, наприклад, чиюсь поведінку, в їхньому житті трапляються саме такі ситуації? Справа в тому, що коли людина когось засуджує, вона, не розуміючи всіх обставин, ніби надсилає запит у Всесвіт. «Я не розумію, як можна було так вчинити». І Всесвіт у свій час з готовністю надасть можливість пережити подібний досвід. Але цей закон працює і в інший бік. Коли ти щиро радієш за когось, за тим же принципом Всесвіт може показати тобі, як це бути у такій же щасливій ситуації. Виходить, ми самі обираємо, що хочемо пережити, таким чином будуючи своє майбутнє. Бо на що ти звертаєш увагу, те й притягуєш у своє життя, те й зростає. Засудження проросте уроком, радість проросте подарунком. Вибір за тобою. А на що найчастіше звертаєте увагу ви? Поділіться в коментарях.